Набір до нової поліції Полтави закінчили. Тепер відібраних для патрулювання навчатимуть. З-поміж 249 майбутніх копів і Андрій Чудновцев. Переконує, в нову правоохоронну структуру пішов не через зарплату, адже до заробляв навіть більше, аніж обіцяють платити патрульним. Втім, де працював, не говорить.
Ну, є такі місця.
Минуле футболіста службі в поліції не завадить, каже Чудновцев.
Відпочивають потім. Я все-таки служив у внутрішніх військах і не носив таку форму.
До форми звик, коли служив в армії, а спортивна підготовка тільки допомогла пройти етап фізичних заліків.
Але виходу немає, треба скоро наступати.
Найскладніше у проходженні конкурсного відбору було домовитися із родиною.
Я вважаю, що ні, але мама так трохи переживає на рахунок цього. Каже, ну така відповідальна, небезпечна робота.
До восьмитижневої підготовки патрульних Полтави приступлять 249 осіб, мали б 260. Решта не підтвердили свою згоду. Курує навчання харків'янка Анна Янюк. Розповідає, навчатимуть полтавських поліцейських досвідчені тренери та полісмени, які пройшли відбори в інших містах.
Найбільше годин виділено на тактичну підготовку, на вогневу підготовку і на такі предмети, як кваліфікація злочинів, адміністративне право і основи діяльності патрульної служби.
Із сотні тих, хто пройшов етапи конкурсу, 15 дівчат, а колишніх працівників УМВС – 20%. Це високий показник, стверджує Сергій Гаврик.
Головне управління поліції Полтавської області надавало працівники своїх.
Він відповідає за кадри. Але до відбору нових патрульних обласне управління відношення майже не мало.
Надавала працівники своїх для забезпечення чисто виконавських функцій. Це реєстрація кандидатів до патрульної поліції, організація роботи кол-центру хотлайну, відповідь на телефонні дзвінки бажаючих вступити до патрульної поліції.
Усім іншим займалися безпосередньо в профільному міністерстві. За прогнозами, перших патрульних на вулицях Полтави побачимо вже в березні.